У нас на прямому включенні Іван Тимочко, це військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Доброго ранку, пане Іване. Як нас чуєте?
Доброго здоров'я, слава Україні! Чую, бачу добре, радий бачити вас в такій порі ранковій. Вітаю вас з пройдешним святом, Воскресінням Христовим.
Дякуємо, дякуємо. Героям слава. І розпочинаємо ми з того питання. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на фронті? Де тривають найважчі бої?
Схід і південь України – це той напрямок, який незмінно є найбільш гарячим. Крайніх декілька місяців схід і південь – це ті напрямки, де ворог намагається прорватися, що на Лимано-Куп'янському, що на Часів Ярі, сторону Часового Яру, на Бахмутянському напрямку, що Авдіївський в сторону Вугледара, Курахове, що Роботино на півдні, що лівий берег Дніпра, зокрема напрямок Ринок, всюди ворог намагається відтіснити наші війська, наступає всіма наявними засобами і намагається прорвати лінію оборони, оскільки прекрасно розуміє, що в нього не настільки багато часу залишається, коли вони перебувають в більшості по всьому, і по людській компоненті, і по озброєнню. Але все-таки ми теж розуміємо, що ворога пропускати не варто, не можна, і всіма силами, наявними засобами нищимо і сподіваємося, що якнайскорше все-таки зброя, яку нам передали союзники, потрапить безпосередньо на лінію фронту. А хоча всі розуміємо прекрасно, що потрібен час на те, щоб вона, скажімо, зі складів, які знаходяться за межами України, нарешті потрапила на саме поле бою, потрібен час. Така активність, хоч вчора було свято, але інтенсивності ворог абсолютно ніде не припиняв. Навпаки, вони намагалися на сході, зокрема в сторону Часового Яру і в сторону Очеретину, намагалися вчора максимально сконцентрувати всі свої наявні сили на цих напрямках для того, щоб прорвати нашу оборону.
Пане Іване, я перепрошую, пане Іване, дякую за цю інформацію. Скажіть, будь ласка, з приводу Харкова. Кажуть, що ворог формує війська, щоб наступати на Харків.
Ну, це не новина і не таємниця. Звичайно, що з однієї сторони зрозуміли їхній задум, оскільки Лимано-Куп'янський напрямок – це по великому рахунку Харків і Харківська область, Харківщина. Це напрямок, який для ворога потрібний в деяких моментах. Перше, це чисто Психологічне і політичне питання для Путіна, оскільки російські війська втікли в свій час з Харківщини, відступили, а є команда завоювати заново всі території, які Росія втратила. Окрім цього, Путін розуміє, що якщо він і дав команду захопити Донецьку область своїм військам, впевненими в результаті вони не можуть бути, якщо не спробують на Харківському напрямку активізувати себе і не спробують створити нам, навіть якщо не прямий удар, то все одно будуть намагатися точково атакувати для того, щоб ми свої не змогли резерви задіяти, власне, на Донеччині. Ну і окрім того, для них важлива Харківщина в тому плані, що Харківщина
Якщо коротко, пане Іване, да, розумію, у нас трошки з часом. Якщо коротко, то я розумію, що ви не гадалка, але чи буде це наступ? Коротко, буквально в одне речення.
швидше за все, якісь активні бойові дії точно будуть для того, щоб відтягнути наші сили. Я не кажу, що це буде фронтальний наступ.
Наступне. Фронтальний наступ. Наступне, дивіться, не так давно була ставка, і Верховний головнокомандувач говорив про те, підіймав два питання, принаймні, ну, те, що відомо, те, що не засекречено, це мобілізація і ротація.
Не буде.
Скажіть нам, будь ласка, що думаєте з цих питань?
Це взаємопов'язані речі. Чим більше людей задіяно у війську, тим більше є можливість для маневру. Маневру не тільки на полі бою, а власне і для маневру, для ротації, відведення, переміщення, підсилення, виведення на відпочинок військ. Це взаємопов'язані речі, вони аксіоматичні, а особливо в сучасних реаліях масштабної війни. Чим більше людей є в Збройних силах, тим легше нас як воювати, так і збільшувати в часі сам відпочинок для військових.
Так, пане Іване, це зрозуміло. А можна я от знову уточню, за який час Україна зможе мобілізуватися і поповнити ті бригади для того, щоб була хоч якась ротація? Є якісь розуміння?
Дивіться, в будь-якому випадку з моменту, коли людина потрапляє в армію, до моменту, коли вона переміщається на поле бою або формально, коли участь може брати в бойових діях, ну це мінімум 2 місяці. От і рахуємо, якщо призвати енну кількість людей, то для того, щоб її підготовити, перемістити, злагодити на місцях, ну це мінімум 3 місяці часу.
В мене ще є одне до вас запитання. Сьогодні українці відзначають День піхоти. Яка взагалі роль піхоти в сучасній війні?
Недаремно 6 травня, 6 травня, тому що 6 травня 1648 року Богдан Хмельницький переміг на Жовтих Водах поляків, де, власне, піхота, козацька піхота завдала нищівної поразки польській кінній еліті. Також і 6 травня ми святкуємо День Георгія Побідоносця, а це, по суті, покровитель козаків, а запорізьких козаків, а запорізькі козаки завжди славилися тим, що були найкращою піхотою на євразійському континенті. Звичайно, що роль роду військ як піхота важко недооцінити, а ще важче переоцінити, оскільки на них, по суті, тримається передова лінія фронту. Піхота – це ті, хто вміють і пожартувати, і битися, і це люди, на яких лягає найважча відповідальність на полі бою, які перші зустрічають ворога, і крайні, і хто відходить, якщо приходиться відступати, це ті, хто постійно копаються, ті, що постійно найближче бачать ворога. Надзвичайно, надзвичайно важлива роль і завдання, і звичайно, що особливо зараз, коли ставка ставиться на індивідуальну.
Ну, по суті, можна сказати, залізні люди, да, пане Іване? Залізні люди. Я хотів вас ще наостанок,
Ну, бачите, залізо і ржавіє, а вони ні.
навіть так, згоден з вами.
Кажу,
І наостанок хотіли б уточнити щодо закону про мобілізацію, який вступить 18 травня в дію, що вже зараз потрібно робити військовозобов'язаним чоловікам, які мають оновити свої дані в ТЦК. Можете нам сказати?
перш за все, це оновлення даних. Їх оновити можна як і через, не тільки в центрах комплектування, можна подавати зміну даних через центри надання адміністративних послуг, можна навіть надсилати пошту, якщо ви впевнені, що ви правильно зібрали пакет документів. А окрім того, зараз, наскільки мені відомо, що можна і електронну чергу ставати в центрах комплектування, але оновити дані – це є обов'язок, і це обов'язок не зараз, а по суті він з 22-го року, 24 лютого, коли в країні оголошений військовий стан. Важливо всім розуміти, що,
А ось скажіть, можна я знову уточню, перепрошую знову, що я вас перебиваю, бо прямий ефір. От ця електронна черга чи цей кабінет, який буде створений, він якось розвантажить ТЦК, він допоможе якось і ТЦК, і, можливо, тим людям, які хочуть оновити дані, з якоїсь причини не можуть стояти в цих чергах.
звичайно, електронна черга з тим і пов'язана, що вона дає можливість розвантажити і, перш за все, не стільки працівників, як дає можливість не стояти довго в чергах. Якщо ми маємо на увазі конкретно електронні черги, якщо ми маємо на увазі електронний реєстр, ну це вже він вступить в дію, в ньому можна буде реєструватися після 18 травня. Це єдиний реєстр військовозобов'язаних або єдиний реєстр Військовослужбовця чи резервіста, який по суті має конкретно визначені пункти, і він буде в електронному доступі, через додаток можна буде завантажити.
Пане Іване, ми вам дякуємо за цю розмову, за ваші роз'яснення. З нами був, нагадаю, Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України.